Вітаю вас, друзі! Тут сталося дещо цікаве та навіть неочікуване. Світлана Лобода вирішила таки розкаятись.
Я очень заблуждалась. Я очень виновата, что я была безучастна.
Розкаятись за те, що вона 8 років плювала на питання російсько-української війни. І причина її каяття дуже проста. Вона сподівається, що зможе й надалі виступати в Україні.
Теперь есть ли хотя бы какой-то маленький шанс, что ты поедешь в Украину?
Конечно.
Вот сейчас.
Але навіщо? Навіщо їй їхати до України із концертами, якщо немає значення, яка це країна?
Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран.
Отож, ви, друзі, просто зараз обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. І спробуємо сьогодні із вами відповісти на питання, чи насправді Світлана Лобода шкодує про те, що вона ігнорувала російсько-українську війну. Взагалі, усвідомлення того, що Росія напала на Україну, до неї прийшло тільки на восьмому році тієї самої війни, коли почалось повномасштабне вторгнення.
С 24 числа все обнулилось, все стало слишком однозначно. Мы все поняли, что это война.
А от розкаятись Світлана Лобода вирішила тільки на сьомому місяці повномасштабного вторгнення, і що дуже показово, зробила вона це в інтерв'ю росіянці.
Я чувствую вину в том, что то, что произошло в 2014 году, я просто не осознавала, что это начало того, что мы получили сегодня.
Це ж було так складно зрозуміти, що на твою країну напали, коли Росія окупувала Крим. Це було дуже складно усвідомити, коли Росія ввела свої війська на український Донбас. Було неймовірно тяжко осягнути, що Росія напала на Україну, коли росіяни 8 років вбивали українців. Але Світлана думала, що це просто якийсь там незначний територіальний конфлікт.
Территориальный конфликт между странами, но это не была полномасштабная война.
Їй було плювати на те, що відбувається. Їй було плювати на те, що чобіт російського загарбника вже топтав українську землю. Вона була зайнята. Вона на Росії реалізовувала свою дитячу мрію.
Я занималась собой и своей детской мечтой.
Вона думає, що ми із вами дурні, що ми усе забули. Але я нагадаю, напевно, дитячою мрією Світлани Лободи було виступати перед російськими олігархами. А ще, мабуть, її дитячою мрією було стати найкращою співачкою Росії, в той час як Росія вбивала українців.
Лучшая певица.
Світлана Лобода!
І ще, мабуть, із дитинства Лобода мріяла приїхати на Росію, на російське телебачення під час війни і там разом зі своєю продюсеркою скаржитись на жахливих українських радикалів.
В стране мы все время подвергаемся и угрозам со стороны радикалов.
Та й взагалі треба Світлану пробачити та зрозуміти, тому що її усе це не стосується, вона ж поза політикою.
То, что происходит в политике, это нас вообще не касается. Мы артисты, мы вне всего этого.
Як виявилось, її це стосується безпосередньо, але вона це усвідомила тільки після початку повномасштабного вторгнення, коли її батька довелось евакуювати із Ірпеня.
И вот когда папа ночью мне звонит, говорит: спасай нас, мы не знаем, что делать. А что я могу делать уже?
Вона нічого не могла зробити, вона ніяк не могла вплинути на ситуацію, тому що вона тоді знаходилась у Москві.
Я, как и все мы, проснулась в 5, в 5:15 меня разбудила няня, я была в Москве.
Лобода у 2014 році зрадила Україну, тому що коли на її країну напали, вона обрала бік російських загарбників. Вона розважалася на Росії, коли українці були під обстрілами. Вона товаришувала із російськими зірками, але виявилося, що вони її кинули, що їм було байдуже на усі її прохання.
Просила увидеть все, что происходит, высылала видео, потом поняла, что я зря это делаю. Это было бесполезно.
Чи не єдиний, хто її підтримав, мабуть, це був Філіп Кіркоров, але вона каже, що не буде переповідати, що саме він їй писав.
Филипп первое время не писал и поддерживал, и он долгое время молчал. Я не могу, это некорректно говорить, о чем мы разговаривали.
Дуже некоректно казати про те, що писав Філіп Кіркоров, тому що можна ж його образити, а Кіркоров – це ж дуже хороша людина. Просто зараз він підтримує вбивства українців. І він, я нагадаю, нещодавно їздив до окупованого Криму та виступав там перед російськими солдатами, перед тими, хто хотів вбити, зокрема, і батька Світлани Лободи.
Это только та самая малая часть, которых отпустили, которые смогли прийти.
Та напевно Світлану цей факт взагалі не турбує. Вона не хоче просто ображати Філіпа. А от що турбує її насправді, так це те, що українці усе більше і більше кажуть, що їм не подобається російська мова.
Я хочу сказать, что русский язык не принадлежит русской власти.
Світлана не винна у тому, що вона зрадила Україну у 2014 році. Просто біля неї не було нікого, хто міг би їй пояснити, що коли на твою країну нападає окупант, то їхати до окупанта – це якось, напевно, неправильно.
Если бы был рядом человек, который сказал: Света, нет, это неправильно, Света, это дорога, это плохой путь, он не туда.
То есть вообще не было такого человека?
Конечно, не было.
Проте насправді люди, які казали Свєті дуже гучно про те, що так робити не варто, були, просто вона їх не хотіла чути.
Я правильно понимаю, что там такой ключевой был момент — это отмена одесского концерта?
Да, все верно.
Проти концертів Світлани Лободи в Україні у різних містах виходили люди на протести, тому що їх обурював той факт, що вона виступає спочатку перед загарбниками, а потім хоче в Україні заробляти гроші. Так ось, виявляється, це люди виходили не за ідею, не за свої переконання, а тому що було таке замовлення.
До этого было много выступлений по Западной Украине, которые тоже пытались срывать. Сейчас мы знаем, что конкретно мой случай — это был заказ.
Саме коли я усе це почув, то я вирішив зробити для вас цей випуск, тому що я не можу це не прокоментувати, бо це стосується і мене безпосередньо, тому що я був одним із організаторів протесту проти виступу Світлани Лободи в Одесі у 2017 році.
Чому ви вважаєте недоцільним концерт Світлани в Одесі?
Ну, ні для кого не секрет, що Україна знаходиться сьогодні вже на четвертому році неоголошеної війни проти Російської Федерації, і є неприпустимим, коли українські виконавці їздять до держави-агресора, заробляють там гроші. От, зокрема, тільки за останній тиждень вона провела 6 концертів. Вчора була ведучою на премії РУ-ТВ, і після цього вони намагаються заробляти гроші в Україні.
Нас тоді побила поліція, тому що не можна було в Одесі у 17-му році протестувати проти проросійських колаборантів. Але виявляється, це не нас била поліція, а ми навпаки били тих, хто прийшов на концерт.
Они были с дубинками, они были с шашками, и они начали бить людей, начали бросать шашки в людей.
Ну а виходили ми усі на протест не тому, що це були наші переконання, не тому, що ми вважаємо, що не можна під час війни допомагати агресору і його розважати, а просто тому, що нам заплатили. Напевно, Свєта усіх міряє по собі.
В тот момент можно было купить людей, договориться, дать денег, и эти люди приходили и срывали целенаправленно те или иные концерты.
У Лободи навіть є розуміння, є навіть прізвища, дуже якась секретна інформація про те, як і кому платили, але вона її нікому не розкаже, бо немає доказів.
Есть даже понимание с именами, с фамилиями, но мне кажется, что неправильно о них говорить, потому что у меня нет доказательств.
Доказів немає, але Свєта про всяк випадок вирішила звинуватити сотні людей у тому, що вони просто відпрацьовували за гроші чиєсь замовлення. Так ось, Свєта, знаєш, мені здається, що ти так нічого і не зрозуміла. Ти просто знецінюєш українців, плюєш в українців ось отакими заявами, тому що українці мають повне право виходити на протести проти таких, як ти, тому що українці боронили свою країну у той час, як ти служила загарбникам. Тому оці твої заяви вказують тільки на один Факт, попри те, що ти наче як розкаялась, насправді ти так нічого і не усвідомила. Не усвідомила і живеш у світі ілюзій. Ти думаєш, що в Україні тобі іще хтось колись буде радий.
Как ты думаешь, изменится ли со временем вот эта твоя ситуация, когда ты свой среди чужих, чужой среди своих?
Не знаю. Думаю, что она уже поменялась во многом.
І як я вже сказав раніше, усе оце награне каяття Свєти Лободи, воно спрямоване тільки на одне: на те, що вона хоче і далі приїздити в Україну, виступати перед українцями, заробляти тут гроші. І у першому ряду вона чекає побачити оцю росіянку.
Где и как мы с тобой увидимся через год? Что с нами будет через год?
Я очень надеюсь, что это будет концерт в Киеве.
Ой, я буду в первых рядах.
І Свєті є із кого брати приклад насправді. Зокрема, є такий Іван Дорн, і з ним зараз навіть співпрацює Міністерство культури України офіційно. Але я нагадаю, що Дорн розповідав, що росіяни та українці — це брати, а він одягав футболку із тризубом, щоби українці не смерділи. І це було вже в той час, як Росія напала на Україну.
Русские и украинцы братья?
Но мне нравится так думать. Надо выйти с трезубцем, чтобы по поводу костюма никто не вонял.
Усі оці зрадники розраховують на те, що ми їм просто візьмемо і пробачимо їхню поведінку, а краще візьмемо і взагалі усе це забудемо, і вони будуть далі заробляти спокійно гроші в Україні. Так, наче розважати росіян перед цим 8 років — це абсолютно нічого страшного. І я вас, друзі, закликаю. Ясно, що зараз не буде ніяких концертів, у них поки триває активна війна, але потім, коли вони будуть намагатись їх проводити, я вас, друзі, закликаю не забувати про всі їхні вчинки та слова, мати дуже хорошу пам'ять, тому що той, хто зрадив Україну, той не може бути пробачений. Той, хто розважав російських загарбників, не заслуговує на те, щоби ми їх пробачали.